Це blues сратого матчмейкінгу і про те, як токсиків багацько, і того, що ніхто не вірить, що джанглер — це всієї гри батько. Я джанглер смайту, і це скажу вам нелегко. Бути усюди для всіх — це те ще кляте пекло. Я усім завжди потрібен в різних краях мапи. Що я роблю не так, чому для мене союзники кати? Я джанглер у смайту, і це несправедливо. На п'ятій хвилині в чаті фекальна підлива, ганганув не там, і ти гірша людина в грі. Навіть якщо союзники в роти максимально брудні. Заберіть собі ваші гнилі побажання. Я сам бачу, як відбувається на мапі вмирання. Цей blues тече по лісу, доки не стався ген. Я люблю співати про те, як чищу кемп. Заберіть собі ваші гнилі побажання. Я сам бачу, як відбувається на мапі вмирання. Цей blues тече по лісу, доки не стався ген. Я люблю співати про те, як чищу кемп.
Я чищу кемп, о господи, як я кайфую. Тупо по джанглу дрейфую, я джанглер. Я джанглер в смайті. Я люблю чистити кемп, я обожнюю чистити кемпи, вони такі різнокольорові в смайті. Я просто кайфую, я кінчаю, я чищу кемпи, я джанглер в смайті.
В гості до ворога знайшов і лишив смуток у кемпі. Нафармив кілів з десяток в джанглера темпі. Скажіть мені ще раз, що я в грі ніхера не роблю. Я знов на інший lane піду і когось уб'ю. Засунь собі в сраку палець, котрим тиснеш еф шість. На моїй мапі зі мною ти всього лише гість. Скажи спасибі, що за тебе єбу ворогів. Ти єблан за всю гру лише репорт заробив. Заберіть собі ваші гнилі побажання. Я сам бачу, як відбувається на мапі вмирання. Цей blues тече по лісу, доки не стався ген. Я люблю співати про те, як чищу кемп. Заберіть собі ваші гнилі побажання. Я сам бачу, як відбувається на мапі вмирання. Цей blues тече по лісу, доки не стався ген. Я люблю співати про те, як чищу кемп.
Сходу жовтий баф забрав, я зачистив цей кемп, о господи. Як легко кемпи чистяться в смайті, як я обожнюю це, це просто, блядь, божественно. Ах, кемпи. Я обожнюю зачистити блакитний і ворожий кемп і взагалі усі, усі мої кемпи в смайті. Я так люблю, господи. Віддайте мені їх усі, будь ласка. І не пиздіть, блядь, що щось хуйово. Дайте, блядь, закінчитись грі нормально. Я кайфую.